І заходимо в кабіну. І зараз більш детальніше, саме від першої особи, передивимося, що саме ми будемо робити. Тобто бачимо, що в нас ось тут під лівою рукою зручно є реверс. І бачимо ось таку доволі цікаву кнопочку, про яку ми вам трішечки розповідали, проте не більш детально. Для того, щоб якраз таки використовувати ось ці налаштування по потужності, насправді різниця не дуже велика між ними, проте, якщо не потрібна вся потужність трактора, можна виставити на перше положення, це трактор має бути заглушений. Тобто потім далі ми включаємо запалення, і все, в нас включається перше ось якраз налаштування, перша карта. Але саме основне, це все потрібно робити перед тим, як ми запустимо трактор. Що ж, ми витискаємо зчеплення обов'язково, натискаємо гальмо і запускаємо трактор. Трішки він завівся з такою затримкою, оскільки змінилося саме налаштування, і йому треба перший запуск ось такий має бути.